Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. З самого ранку пролунали вибухи у Києві. Тривають саперні роботи. Як стало відомо згодом, поблизу мостів та метро дуже гучно, лівий берег. Але за перехопленнями окупантів вони готують масований удар по Україні. Тому, будь ласка, реагуйте на всі повітряні тривоги та бережіть себе. А зараз по порядку. Понад 65 бомбардувальників різного типу готуються до масованого вильоту. Перша за весь час війни така кількість може бути піднята у небо. Ціль може бути як центри прийняття рішень, Банкова рада, так і військові об'єкти, у першу чергу аеродроми та склади. Не виключено удари і по енергетиці. Крім того, готується балістика, у тому числі із території Білорусі, шахеди у різних напрямках, окрім калібрів. Після ударів по флоту кораблі РФ вивезли з Чорноморського побережжя Криму. Втім, експерти сходяться на думці, що може бути нанесений удар по дніпровських мостах, в тому числі по Київському мосту Патона. Якщо всі 65 бомбардувальників здійсняться пострілами разом з іншими типами ракет у небі, може бути до 200 ракет, що дуже сильно перенасичить нашу систему ППО. Паралельно з цим з самого ранку лунають вибухи по всіх аеродромах Російської Федерації, що зриває плани росіян. Військовий експерт Петро Черник розповів, по чому першочергово потрібно бити на території Російської Федерації. Дві цілі є надважливими для нас і дуже корисними і потрібними. Це будь-які цехи, котрі виробляють хоч якусь зброю, порох, залізо, снаряди, складають безпілотники і так далі. Тула – величезний збройний хаб Російської Федерації, не тільки російської. Ще й за часів царів там було чимало найрізноманітніших воєнних заводів, зазначив експерт в ефірі телемарафону, відповідаючи на запитання, на які російські цілі потрібно першочергово орієнтуватися Україні. Також зауважив Черник, це перша ціль, а друга, яка також є дуже важливою, це залізничні полотна, особливо залізничні вузли. Все, що довозиться росіянам, починаючи від стандартних штатних боєприпасів до артилерії, закінчуючи медикаментами, водою і так далі, довозиться на 90% залізницею. Оце насправді для нас дуже серйозні цілі, наголосив він. Експерт додав, що російська залізниця електрифікована, і все, що стосується позбавлення цієї тяги електропотягів, також абсолютно законна для нас ціль. Черник також погодився з тим, що успіх українських воєнних операцій серйозно залежить від перерізання логістичного шляху з Росії до тимчасово окупованого нею Криму, і що головним завданням тут є ліквідація Керченського мосту. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.